Сьогодні готуємо автентичний український буряковий квас і до шпундри, і до борщу. Головне – це правильно вибрати сам бурячок. Він має бути щільним, не в'ялим, не підгнившим і дуже хорошої якості та солодким смаком. На 3-літрову банку нам треба 1,5 кілограма буряка хорошого почистити. Нарізайте буряк, як тільки його почистили, щоб на ньому зберіглися всі природні лактобактерії. На дно 3-літрової банки декілька штук порізано великими шматками і далі досипаємо різаний. Не засипайте повну банку для того, щоб краще проходив процес бродіння. Заливаємо чистою водою. Якщо вона у вас хлорована, обов'язково профільтруйте і не треба її кип'ятити. Дехто додає цукор, я ж його не використовую, тому що бурячки і так солодкі. Не треба ані солі, ані хлібу. І так за тиждень при кімнатній температурі, десь 20 градусів, у вас вийде відмінний квас. Знімайте пінку, яка буде з'являтися. А якщо там вже буде пліснява, то теж її видаляйте, тоді ваш буряковий квас готовий. Зберігати його можна протягом декількох місяців, навіть у холодильнику. Ферментація або сквашування проходить завдяки лактобактеріям, які містяться на буряку і дуже корисні для вашого організму. Не можна вживати буряковий квас, якщо у вас є якісь важкі хвороби шлунково-кишкового тракту. Не відмовляйте собі у таких автентичних українських смаколиках. Згодом будемо готувати і борщ з квашеними буряками.